Влада неспроможна роззброїти незаконні військові формування, що діють по всій території України. З екранів телевізорів вона веде з ними примарну боротьбу, але насправді не може або не хоче їх ліквідовувати. Найбільші проблеми створюють так звані самооборонці, які й досі залишились як в центрі столиці, так і в інших містах.
Самооборона Майдана так и осталась неразоруженной. Несмотря на это, она продолжает террористическую деятельность в пределах Киева, Киевской области, да и в других областях. Недавний случай – это попытка ограбления дома экс-первого вице-премьер-министра Украины Сергея Арбузова.
Невідомі люди, що назвалися біженцями зі Сходу та Криму, намагалися проникнути в будинок, який, на їхнє переконання, належав колишньому першому віцепрем'єру Сергію Арбузову. Обґрунтування: їм не подобаються умови в помешканні, куди їх заселила нинішня влада, тож шукають собі ліпше місце. На допомогу псевдобіженцям прийшли озброєні автоматами чоловіки, які представились самообороною, поводились агресивно, намагалися вдертися на подвір'я та голосно кричали.
Вони хочуть просто, я так розумію, грамануть дом. Мені все одно дом Пшонки, дом Арбузова. Моя задача, щоб завтра не приходили до вас, не почали грабити. Все ж починається з маленького.
Політологи кажуть, озброєні формування, що діють на території певних міст, селищ, районів та не бажають захищати схід країни, мають перетворитись в законні територіальні дружини, проте за однієї обов'язкової умови – повного роззброєння.
Те озброєне формування, яке не підконтрольне державним інституціям, це завжди є певний ризик. Завжди є ризик, що туди потраплять провокатори, завжди є ризик, що туди потраплять іноземні шпигуни, ворожі, диверсанти і так далі, і так далі.
Проте експерти певні, влада не зацікавлена у ліквідації самооборонців по всій території країни, а особливо у їх роззброєнні. Певні, політики використовують учасників формувань у власних цілях.
То незаконные вооруженные формирования нынешняя власть использует по собственному усмотрению, как для устранения инакомыслия, для террора и для других незаконных действий.
Власні військові батальйони намагались організувати Олег Ляшко та Юлія Тимошенко. Загін останньої так і залишився на папері. А ось нардеп Ляшко таки зібрав своїх чорних чоловічків. Деякий час формування існувало поза законом, та зрештою таки увійшло до складу МВС. Причому правоохоронців не лякає те, що в батальйоні Ляшка є колишні засуджені.
Ці раніше судимі звільняють міста, а раніше несудимі менти зраджують присязі і здають все, що можна терористам. То нехай краще раніше судимі воюють, ніж раніше несудимі зраджують і здають все, що можна здати.
Експерти впевнені, по-перше, це не більше аніж піар. По-друге, такі добровільні батальйони, навіть якщо вони формально входять до складу силових структур, дуже складно контролювати.
Как добровольческий батальон, Он там пользуется значительной свободой в оперативном смысле. То есть он там, командир батальона говорит: «Мы хотим здесь», и там милицейское начальство соглашается или не соглашается. То есть это сложный переговорный процесс.
Тож маємо ситуацію, коли країною розгулює купа озброєних людей, більшість з яких проголосила себе самообороною вже після Майдану. Влада періодично згадує про них, коли каже про роззброєння цих формувань або звільнення центральної площі столиці. Утім, жодних конкретних дій чи хоча б спроб зробити це з боку чиновників поки не видно.